Привіт! Там ще було задане запитання в коментарях під якимось відео на каналі «Голос любові», як впізнати стару душу, як дізнатися, що я, наприклад, стара душа. Взагалі душа вічна, так, як енергія, як матерія. І як тонка матерія, я маю на увазі. І старі душі, вони з дитинства вже все усвідомлюють, вони ніби з самого маличку увімкнені такі, усвідомлені максимально, і розуміють, куди вони потрапили. Ну, я так само ще в яслях. Це перед дитячим садочком, перед дитсадочком я вже багато чого розуміла. І вони дуже глибокі, ці діти, дуже спокійні. З дитячого віку вони дуже мудрі, дуже спостережливі і мало говорять. Ну, тобто вони більше спостерігають, більше в моменті так, проживають це життя. І я б сказала, в них є чому повчитися в цих діточок, в яких стара душа. І їх не потрібно виховувати, вони вже виховані, вони вже із знаннями. І ну, вони повні, розумієте, вони цілісні такі, повні цілісні. Це вже потім з роками їх починають ніби глушити, душити, і не всі виживають, звичайно, старі душі до зрілого віку, до дорослого віку особливо, і особливо до віку вже ну, так, 80 і більше. Ось, вони, ну, такі душі дуже мудрі, дуже-дуже глибокі. А хто бачить на тонкому рівні суть людини, той відразу впізнає своїх. І старі душі вміють, мають цей скіл, так, цю здібність бачити суть основну кожної людини. І вони бачать, хто є хто, в кого суть зріла, древня. І як впізнати таких душ? Ну, вони просто є. Ви поряд з ними відчуваєте себе як вдома, відчуваєте безпеку, відчуваєте ніби таку батьківську якусь енергію, або материнську, або від чоловічої сторони боку, так, як батька. І відчуваєте себе дуже захищено, я б сказала, ось так. І Наприклад, молодші душі, вони дуже надихаються древніми душами, коли поряд знаходяться. І цей симбіоз такий, він дуже-дуже розкриває і древню душу, взаємодія з молодою душею, а молода душа ще дужче натхнення набуває і хочеться щось робити, мотивація пробуджується, я б так сказала. Ну, це зовсім декілька слів про пізнання древніх душ. Насправді, ця тема дуже глибока, глибинна. І це як атланти, древні душі. Вони прийшли зі знаннями для чого, щоб передати. Це вчителі, скажімо, духовні вчителі. І вони втілилися, а деякі втілюються в останні, передостанні рази, там перед-передостанні рази, щоб щось дозавершити і вийти з цього кільця сансари, взагалі вийти, вийти, вийти. А багато хто з древніх душ це просто як просвітлені душі дуже. Ось, і вони не готові усім це показувати. Древні душі, вони бажають простого життя, простого щасливого життя. Ось. І усілякі надумані діяльності, професії, там, будь-що, це є ніби тяжкість <laughs> для древньої душі. Тобто вона вже дуже багато всього пройшла, і не тільки на планеті Земля, в різних цивілізаціях, в різних вимірах, паралельностях. Будь-де вже була ця душа, отримувала досвід такий для своєї рідної, ріднюсінької душі. І втома. Ось найголовніша риса – це втома у таких древніх душ, це втома. Вони ніби втомлені і кажуть, ось я хочу відпочинку, я устала, я втомлена, я втомилася. Ось ця душа може часто повторювати. І насправді там дуже величезна глибина на рівні серця, на рівні анахати душі. І там є чим ділитися. Є яким досвідом ділитися, розумієте? Принаймні, зі своєї практики навіть за це життя я дуже багато досвіду отримала. І є чим ділитися. Але не завжди хочеться з цим ділитися. І Древні душі вміють створювати атмосферу. Атмосферу завдяки власній енергії. А енергія оця розширюється як біополе, як поле, як створення такого атмосферного поля простору. Я маю на увазі горизонтального простору, так? Ouch, sorry. <laughs> Зараз трошки заділа нашу камеру. Насправді ці древні душі вміють завдяки власного стану транслювати цю енергію в простір, в реальність для інших людей і надихати їх цими станами, еталонними станами. Будь-яка древня душа вміє це робити. Та й молоді душі також, якщо намоторяться там, навчаться, то вміють також транслювати дуже багато всього, але вони дуже завзяті і в них ще дуже-дуже багато уроків попереду. Ось, які потрібно пройти, зрозуміти, усвідомити і помудрішати. Ось древні душі – це мудреці, я б так сказала. І мудреці, розмовляючи, або просто якщо ви є в присутності цих душ, ви просто дуже багато отримуєте знань і дуже багато всього можете усвідомлювати, тільки перебуваючи поряд з цими людьми. Ось. І древні душі завжди впізнають своїх ровесників по віку душевному. І, наприклад, мій старший брат, який вилетів вже давно, привіт, <laughs> так, Саша, то він також був древньою душею, і багато хто з них не доживає в молодому віці або перед віком молодим, вони просто вилітають. Вони завершують якісь справи тут і все вилітають. Дуже-дуже швидко вони турбулентно навіть і пришвидшено отримують досвід завершальний такий і вилітають. Ось. Але поряд з ними дуже-дуже спокійно, дуже-дуже душевно, гармонійно і затишно. Ось такі древні душі, якщо ви хочете їх пізнати. Вони є. Вони є. Їх мало, але вони є.